Друзі, всім привіт! Це відео «Як зрозуміти без слів, що у мене сьогодні вихідний». Зараз вам покажу, як. Ось така краса у нас вийшла. Також порізала ще бананчик. Тут у нас чайок з мелісою, арахісова паста ось така, та нутелла. Зараз будемо це все змащувати і смакувати. Ось тобі нутелла, чайок. Даю тобі ніж давати для того, щоб ти намалювала. <laughs> Це що Даринка зробила? <laughs> Ку-ку. І Рижик тут за нами спостерігає. Він обожнює отак от зверху сидіти, так? Рижан? Дякую. Я попробую з арахісовою пастою. Сказав, що пора знімати влог. От він іде. От, і сказав, щоб я розказала вам, що ми будемо зараз заливати чорновий пол в нашому будинку. А в нас на хвилиночку 120 квадратів?
140.
140 квадратів, каже чоловік.
Всього на все.
Всього-навсього, да. І для цього нам треба купити куча-куча різних штучок, дрючок, про яких я навіть не знаю, як вони називаються, але вони отакі от железячки, коротше. Потім приїду на будівництво і покажу вам процес. От. Так що беру вас з собою. Да.
Процесія запущена. Буде зараз заливка бетону. Всі в ожиданні.
Crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, whip, clip, get the guns out. Drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, whip, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Вам заливка бетону.
Транспорт поламався.
Да, блядь. Стигне, все стигне, вся, блядь, ця робота стигне.
Wanna hear it talking shit, fuck the
Теж.
Так, приїхали на будівництво. Вчора Сергій з нашими родичами, родиною заляв чорновий пол. Нам, дівчаткам, то важко зрозуміти, але ми вам прийдемося зараз покажемо, що це таке.
Що там, ти відео?
1 вересня!
Починається сезон.
Сезон відкриваємо Даїсік. Все, виходимо. Що? Печально?
Пока рижик, я буду скучати.
Помаши вам!
Покажи. Ще відосик на YouTube.
Так, забрали малюка, пішли на каву. Всім гарного дня, гарного старту сезону.
Дам.
Йдемо далі працювати.
Дівчаточка зробила собі новий манікюрчик. Ви тільки погляньте на цю красоту. Я прям в тренді запускаю тренд на ось такий манікюрчик. Привіт! Що ти? Устал? Наскільки?
На 9.
Йдемо їсти? Ну, пошли.
Пішли быстріше.
Як? Смачно? Добре? Так, прибігла додому. Вже Даринка позаймалася англійською. І зараз я готую снеки, перекус, маю надію, ви мене чуєте. Снеки, перекуси нам на вечір, тому що вийшла нова серія Wednesday, і ми хочемо всією сім'єю її подивитися. Отож, що у нас сьогодні має бути. Така тортілья, це будуть чіпси з неї. Тут в мене смажена курочка з мукою, спеціями. Тут в мене нарізка овочна, будуть морквинка буде, також буде піца, от тісто на піцу, сухарики. Тут буде в мене обсмажений сир, ось такий просто брускет сиру. Ось. Ось цей сир буде обсмажений в паніровці і запечений в духовочці. Ось такий у нас стіл має.
Дивимося Венздей, приготували піцу домашню, домашні ось такі чіпси з лаваша, овочі порізані, сирні палички не дуже вдалися і курочка в кисло-сладкому соусі. Так, приїхала до чоловіка на будівництво. Вони зараз клеять якусь таку плівочку на фундамент, і сьогодні будуть приїжджати вже в нас піноблоки, з яких вони будуть починати будувати стіни. От, так що сьогодні тут також буде в них двіж Париж, потім, можливо, Сергій вам познімає, а я вам покажу. Це наше подвір'я. Так виглядає зараз. Це стара хата, до якої буде добудовуватися нова. Ось тут я стою. Це буде наша спальня. Ось тут буде вхід в будинок. Це ще наша територія тут. Сьогодні до нас нарешті приїхало вже Даринкине ліжко. Ми його чекали цілий місяць, напевно. Замовили вже дуже давно. Залишу вам силочку, де замовляли саме ліжечко. От, бо тому що його не було в наявності. Ми самі обирали колір, самі додавали якісь деталі, забирали якісь деталі, які нам не потрібні. Одним словом, ми вже зараз його будемо грузити, загружати. Так що на цьому місці замість цього матрасика скоро буде вже ліжечко гарненьке, біленьке. Зараз вам детальніше покажу, яку вона текстуру має. От, пішли. Ліжко буде на ламелях. Я люблю, щоб воно дихало. От, замовляли в нас в місті, але чекали його довше місяця часу. Воно вам покажу, таке має такий колір молочний, і воно таке плюшеве м'ягесечки. От, воно з декількох частин складається. Зараз. Так, розпаковуємо ліжечко Даринкине. Давай, Дарусь, поможи мені. Даринка прийшла з підвала, і ще мокре волосся. Дарусь, як? Кажуть, що це типу в тебе такі шорти. Так, ніби ти взагалі голий тільки що був. Заходив.
Ой, на відео ліжко дуже гарно виглядає. Дивіться, як матрас надувається. Приїхав спресований і за декілька секунд вже здувся і великий. Прикольно. Запригай, давай. Operation. Врачі достають свої інструменти.
Потім
Ну, нарешті ми все зробили так, як запланували. Вчепили вже картини. Відповідно до цих картин замовили такі наволочки. Також в Даринки вже був плід, і вона в нас фанат пушинів, тому в неї тут пушин. А тут взагалі в нас така колекція пушинів різна. Тому ось так. Там також, до речі, в нас робоча зона і також присутні, звичайно ж, пушини. Ось тут, як ви бачите, розклади. Всім привіт-привіт! У нас зараз буде з вами unpacking покупочок в Сенсею. Напевно, вже дуже багато хто з вас був в Сенсеї та бачив, які там неймовірна осіння колекція. Отож, я не виключення, і я також не втрималась і пішла там собі придбала. Щось в мене камера криво стоїть. Не можу ще справитись з цим штативом. Маю надію, що рівно. І я також не виключення пішла і придбала собі там також деякі речі на осінь, осінній, точніше, декор. Так, розпочинаємо ми ось такої милої гілочки. Мені дуже сподобався цей гарбузик на ній. Вартувала вона 79 гривень. Так, поїхали далі. Далі в нас ідуть ось такі наволочки. Мені також вони дуже сподобались. Вони приємні на дотик, бо там були інші, такі ніби зроблені з мішковини. Мені вони не дуже сподобались. Вартість 149 гривень. Така в мене і ось така. Це буде на наше ліжко. Даринкине ліжко ми ще до осені не прикрашали. Так, далі ось така підставочка, вартувала вона 119 гривень. Я ще не знаю, куди її подіну, але вона мені також сподобалась. Так, далі ось такий гарбузик. Його планувала я поставити при вході. Вартував він 219 гривень. Мені він дуже сподобався, дуже такий гарний, атмосферненький, дивіться, як гарно виглядає. Ще одна гілочка, вже така більш масивніша і та більша. Коштувала 149 гривень. Звичайно ж, я поєднаю її із цією гілочкою, бо вона тут має такого гарбузика.
І воно буде дуже гарно в композиції це все виглядати. У мене є така біла гарна ваза, вона мені нагадує також по формі ніби гарбузика. От, і я планую туди це все поставити в ту вазочку. У нас ось така підставочка, кошик для зберігання. Він вартував 149 гривень. Ось так він виглядає, відкривається. Сюди можна поставити, до прикладу, маршмеллоу і собі в какао сипати, або ще якісь цукерочки такі смачненькі, і смакувати собі теплими осінніми вечорами. І я пішла це все розправляти по квартирі, розставляти по квартирі. От, і вас, звичайно ж, беру з собою.
Тіма, дивись вперед, йопересете. Передня лінія разом. Випад, удар. Випад, удар. Бо Юля так і виставить в Ютуб.
Що там? Скільки? Я кажу, скільки на часах? Що ми спалили?
Ми спалили 215 калорій за півгодини.
Хто молодець? Ми.
Скільки? Дві чашечки кофе?
Дівчаточка, і на цій прекрасній ноті я буду закінчувати дане відео. Вам надзвичайно вдячна за перегляди. В наступному відео вам покажу вам, як в нас відбувається будівництво далі. Я маю надію, в нас вже будуть стіни. От, буде дуже цікаво. Також планую вас взяти з собою в гори. Я багато цікавого вам планую показати. Вас люблю, цілую, па-па.